Моя робота полягає в тому, що я маю оперативно реагувати на прийом дзвінків, які надходять по лінії 101, і після цього приймаю рішення щодо залучення необхідних сил та засобів на ліквідацію пожеж та надзвичайних ситуацій. Найлегше спілкування, звичайно ж, з дорослими людьми, бо вони є усвідомлені, вони чітко можуть сказати адресу, вони нам надають всю інформацію. З дітьми потрібно цю інформацію перевіряти. Професію диспетчера обрала саме тому, щоб продовжити сімейний шлях, який ще тягнеться з моїх прадідусів, дідусів, тата, мами. І я також обрала саме цю професію. Найемоційнішим випадком, який трапився зі мною, це був випадок падіння літака в 2019 році. Задоволення отримую від того, що я можу бути корисною для людей. Найбільша мотивація – це, напевно, як у всіх є віра в майбутнє, це наші діти, які мають жити у вільній, незалежній Україні. І тому ми маємо продовжувати працювати і вірити в краще.